Добрий день! Сьогодні хочу вам презентувати книгу, автором якої є Дара Корній, а називається вона «Чому розквітає папороть». Видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять другий рік. Якось хлопчикові на ймення Петрусь трапився справжнісінький домовик. То неабияке диво для людини побачити домовика. Та хіба ж Петрусь знав, що то лише початок його пригод, що на нього чекає несподівана подорож напередодні свята Івана Купала, що перед ним відкриється світ надприродних сил, незримих духів та чарівних істот. А зараз прочитаємо уривок. Петрусь, довго не думаючи й не перепитуючи більше ні про що, вистрибнув на плечі лісовику й перелякано стулив очі. І враз усе почало змінюватись. Міцно вцепившись руками в лісовикові рамена, хлопець відчув під дол-, під долонями не полотно сорочки, а м'яке тепле пір'я. Петрусь здивовано розжмурився і втупився поглядом. Він сидів верхи на величезній пташині, і вони летіли. Унизу пропливало гибле болото з жабами та п'явками, білими ліліями та бридким бульканням. На жаль, через важку ношу птах не зміг летіти дуже високо, але сили для того, щоб винести хлопця з болота, йому все-таки стало. Петрусеві враз пригадався його нічний сон. Після польоту верхи на птахові він уже не видавався лише сном. Птах під хлопцем запугукав, Петрусь летів на пугачеві. На краєчку болота, де починалася твердь, вони приземлилися. І щойно лапи птаха торкнулися поверхні землі, як хлопець замість пір'я побачив перед своїм носом солом'яного бриля, щедро обтиканого совиним пір'ям, а під руками відчув полотно сорочки. Пугач знову був чоловічком, тобто лісовик став собою. «Дякую», – вичавив із себе Петрусь, вивільняючи лісовика з міцних обіймів. «Ой, журюся, хлопче, що зарано», – сумно зітхнув лісовик. «Ох і важезний ти, мало в болото не булькнули. Будемо знайомитись по-справжньому, чи що? Тепер можна. Болото то те й того, як ото його таки чужиська територія для мене. Не люблю води, навіть річку терпіти не можу». Лісовик глипнув на Петруся зеленими очиськами без вій, але погляд його вже був приязніший. «Я найстарший брат у родині», – майже урочисто промовив лісовик. «Дрім, ваш дух села, прописаний у твоїй хаті, тобто домовик, третій брат, менший брат. Кличуть мене Пугачем або лісовиком. Можеш звати просто дядьком, не ображусь. А тебе я знаю. Ти Петро, Василів син, хороший у тебе батько. Та й ти наче нічого. І те й того, як ото його за гостинці твої. Звісно, дякую. Ну ті, що на пеньку залишав. Такій людині й допомагати приємно. Ти не гнівайся, що тебе трохи пошпелив там на болоті. То так для годиться, щоб ти не почав скиглити. Не люблю просто сліз, а сльози то вода, а про воду ти вже знаєш.
Лісовик почухав за вухом, роблячи паузи, і вів далі. Та то таке, а от скажи мені, парубоче, як ти посеред болота опинився? Здогадуюсь, що не з власної волі. Чутки різні ходять, невже таки заманили? Петрусь ствердно кивнув головою. Ого, на розмови часу маємо вдосталь, дорогою добалакаємо. Рухаємось далі, куди йти, я знаю. Сподіваюсь, ліс прибатьківський нас випустить. Мене ж він легко впустив, правда, то було до заходу сонця. А мо і не випустить, ледве не бовкнув Петрусь, пригадавши слова лоскотяниці. А прочитати цю книгу ви можете у бібліотеці на Шевченка.